І ми продовжуємо наші прямі включення з кулуарів Верховної Ради. Поки тиражуються документи, у нас є можливість говорити з народними депутатами, дізнаватися про їхні позиції і, можливо, уже про інформацію, що насправді, які домовленості були досягнуті. Наступним моїм співрозмовником буде народний депутат України, представник фракції «Батьківщина» у Верховній Раді Андрій Шевченко. Андрію, ви вже знаєте, маєте, бачили ті документи, які домовленості були досягнуті?
Ні, поки що депутатам не роздали те, що голова Верховної Ради називає узгодженим документом, тому ми можемо лише здогадуватися. Я на цей момент можу сказати просто, який настрій у нашій фракції, фракції «Батьківщина». Перше, безумовно, потрібно звільнити з-під відповідальності і звільнити з ув'язнення тих людей, які були незаконно затримані. Йдеться про кілька категорій людей і про тих, хто зараз чекає на рішення суду в їхніх справах, і про тих громадян, яких міліція щойно затримала, і суд має тільки визначити їм запобіжний захід. Це там домашній арешт, чи це утримання за ґратами і так далі. Ну, давайте, щоб не йти в юридичні тонкощі, скажу дуже просто. Ми повинні звільнити від відповідальності всіх тих людей, які брали участь у мирних протестах впродовж останніх двох місяців. Я нагадаю, що в нашій країні з кожних тисячі судових процесів у кримінальних справах лише в сімнадцяти випадках є виправдальні вироки. Тобто, якщо український громадянин опинився під звинуваченням в суді, у нього шанси нуль цілих сімнадцять сотих відсотка, що він отримає виправдальний вирок. Тому негайно треба звільнити. Те, що зараз хоче партія регіонів чи окремі люди в партії регіонів, вони намагаються вслід за цією амністією довісити якісь додаткові умови. Там звільнення вулиць, звільнення будівель і так далі. І мені здається, що ця розмова абсолютно неадекватна. Всі розуміють, що треба для початку звільнити від відповідальності мирних протестувальників, а вже потім говорити про те, як виходити із політичної кризи. От про це зараз розмова. Ще раз доповім настрій нашій фракції. Безумовно, голосувати за амністію, за декриміналізацію, за звільнення всіх мирних протестувальників і, не, і при цьому відсунути будь-які додаткові вимоги. Я думаю, що це неадекватна постановка питання.
Тобто в будь-якому варіанті, який буде, який з'явиться у сесійній залі, фракція «Батьківщина» буде голосувати?
Я думаю, що у нас є законопроекти зареєстровані, серед них є ті законопроекти, які чітко говорять амністія без жодних додаткових умов. І щось мені підказує, що у нас знайдеться більшість за ці законопроекти. Це здорове розуміння, кожен депутат, незалежно від партійної приналежності, розуміє, що безневинні мирні протестувальники, яких зараз масою, десятками і сотнями по всій країні забирають і на яких навішують безпідставно кримінальні звинувачення, це, це не діло, це не просуває країну вперед, і ми не маємо права погоджуватись на будь-які додаткові умови. Знаєте, ну, я просто, ми повинні розуміти, що ті люди, які зараз ув'язнені або під арештом, це фактично заручники режиму. Це ті люди, яких команда Януковича зараз взяла в заручники і зараз намагається торгуватися з нами і з країною їхньою свободою. Я думаю, що це просто абсолютно безвідповідальна позиція. І ці люди, які граються в такі ігри, вони граються з вогнем. Треба розуміти настрій, який є на Майдані, треба розуміти настрій, який є серед людей.
Не можна гратися з цим.
Напередодні засідання зранку депутати отримали два законопроекти, які стосувалися саме питання амністії. Як ви вважаєте, який із них найбільш вірогідніший може бути покладений в основу тих домовленостей, які досягнуті сьогодні?
Ну, їх уже щонайменше три, і, мабуть, з'являються ще чергові законопроекти. Тому, не говорячи, не говорячи про реєстраційні номери, скажу про підхід. Ми з задоволенням проголосуємо за ті законопроекти, які негайно дають звільнення для незаконно ув'язнених і які закривають кримінальні провадження щодо мирних протестувальників. Я думаю, що це той консенсус, на якому сьогодні сесійний зал повинен зійтись. До речі, саме це сьогодні ми чули і від президента Кравчука, який нам запропонував таку більш довшу дорожню карту, як виходити з кризи, і так само одна з позицій було негайне якнайшвидше звільнення людей. Ну і ще один момент, наскільки я знаю, в переговорах також обговорювалося і інше питання – це початок конституційних змін.
Стосовно ще амністії, це має бути одномоментне звільнення всіх людей, які сьогодні перебувають саме за статтями, які стосуються тих протестних акцій. Чи це має бути поступово, зважаючи на ті статті, які їм інкримінуються?
Негайно. Давайте зрозуміємо, що це на практиці означає. Кожен день незаконного ув'язнення цих людей – це означає тортури, це означає побиття працівниками міліції. Ми ж розуміємо, про яку міліцію ми говоримо, про які слідчі ізолятори і про які умови утримання затриманих. І давайте зрозуміємо масштаби цієї проблеми. У нас вже є шестеро загиблих, у нас є сотні поранених, у нас є тисяча п'ятсот кримінальних проваджень по країні. У нас є сотні людей, які зараз затримані, і ще сотні людей, які чекають на рішення суду. Тобто ми говоримо про, про повномасштабну е, катастрофу, яка стосується життя десятків тисяч людей.
Терміни – це питання для обговорення, чи в принципі це...
Наскільки я чую, всі п'ять фракцій парламенту готові ухвалити рішення, яке нам дасть негайний результат.
Тобто це вже звільнені можуть бути вже завтра всі люди?
Негайно. Тобто ухвалення закону сьогодні, якнайшвидше підписання президентом, публікація його і звільнення людей.
І стосовно другого питання, ви хотіли, хотіли продовжити щодо створення тимчасової спеціальної комісії, яка стосується якраз конституційного процесу. Чи знаєте ви про нюанси, які, на яких умовах, в яких підставах, можливо, якісь акценти, які були зроблені саме, як це триватиме цей процес, на який термін часу він може затягнутися?
Як ми розуміємо зі слів Голови Верховної Ради і зі слів учасників переговорів, йдеться про негайне утворення тимчасової спеціальної комісії, яка буде напрацьовувати зміни до Конституції. У нас зараз фракція радиться по цій, в тому числі, позиції, тому скажу просто свою думку. Мені здається, що нам потрібно не відкладене рішення, яке в нас там буде через тиждень або місяці роботи, а рішення негайне. Я думаю, уже сьогодні країна була би рада дізнатися, що ми повернулися до Конституції дві тисячі четвертого року, оскільки в дві тисячі десятому році була незаконна, незаконна конституційна реформа, яка незаконно розширила повноваження Януковича. Тому я особисто виступаю за негайні зміни. Я би збирав сьогодні триста голосів в залі для голосування про повернення до Конституції дві тисячі четвертого року.
Тобто ви вважаєте, що повернутися до Конституції дві тисячі четвертого року можна через одне голосування шляхом підняття рук, і це, це може бути навіть на табло висвітлитись двісті двадцять шість, а не обов'язково триста, Це такі варіанти розглядаються сьогодні?
Я думаю, наша ціль повинна бути триста голосів. Це дасть легітимність цьому рішенню. Називайте це як завгодно, конституційний акт, чи конституційний договір, чи якийсь одноразовий конституційний документ, який нам дасть можливість повернутися на, на ті умови, які були до десятого року, але рішення потрібно негайно. Як людина, яка щодня буває на Майдані, і в дуже різних ситуаціях, я просто можу сказати, що такі слова, як колись, через місяць, наступного тижня або невідомо коли, вони не сприймаються Майданом. Кожен день затримки означає нові жертви, означає, на жаль, кров, означає затримання нових людей, і ми точно не можемо собі дозволити такої ситуації. Тому до всіх, хто зараз мене чує, до колег по парламенту, я звертаюся з простим закликом. Нам потрібно знайти рішення сьогодні.
Як ви вважаєте, от вашу позицію, я так розумію, що ви не можете ще за фракцію все сказати, як може бути цей процес? Тобто спочатку голосування, а потім уже робота цієї комісії, чи, можливо, робота цієї комісії по завершенню тих результатів, які будуть досягнуті, вже знайдено якесь єдине спільне рішення щодо того, щоб дійсно отримати триста голосів? От як ви бачите розвиток цих подій і взагалом руху конституційного процесу?
Я хотів би, щоб ми через там кілька хвилин повернулися в сесійний зал, щоб ми там зразу ж проголосували більшістю голосів за е, негайну амністію або декриміналізацію, за звільнення протестувальників. Ще раз кажу, мені здається, в нас зараз є консенсус, що це потрібно зробити вже негайно. Після цього, можливо, треба зробити ще одну паузу для того, щоб узгодити позиції по Конституції. Давайте йти крок за кроком. Мені здається, вчора був дуже сильний день. Він показав, як ми можемо разом почати виходити з кризи, і нам дуже важливо зараз зберегти і цей темп, і цей настрій. І, ви знаєте, дуже драматичні дні для країни. І я вперше в ефірі каналу Раду, Рада говорю на цю тему, і мені здається, що ми просто всі повинні зрозуміти, що це той час, коли ми повинні забути про партійні прапори, забути про особисті амбіції, і коли ми повинні керуватися одним. Це як зберегти життя, здоров'я людей. Тому треба діяти негайно і треба виходити з міркувань здорового глузду, людської совісті, порядності, поваги до людини. І мені здається, що це той настрій, який нам зараз треба створювати в сесійній залі.
Дійсно, здоровий глузд і бажання знайти компроміс повинно переважати над всіма політичними інтересами. Дякую вам. Глядачам нашим нагадую, що моїм співрозмовником був Андрій Шевченко, представник фракції «Батьківщина» у Верховній Раді. Залишайтеся з нами, ви обов'язково будете знати і про події, і про ситуацію в парламенті.